Одна із моїх колег запросила мене на своє весілля. Я в цьому колективі була новенька. Нареченого не знала, але подумала, що точно буде весело, і ми з колегами зблизимось. Ми зібралися усім колективом і приїхали в зал. Всі гості уже сиділи за столом, коли ми увійшли. Було багато гостей, приблизно 150. А зал був красиво прикрашений різними кольорами. Але мою увагу привернуло зовсім інше. Цей погляд. Я відразу зрозуміла, що це любов із першого погляду. Він дивився на мене, а мої коліна тремтіли. Серце завмерло у грудях. Це був наречений. Протягом усього свята я не знаходила собі місця. Не їла, не пила. Вирішила рано піти, так як не розуміла, що відбувається. На наступний день я вийшла з роботи, а там стоїть він. Чекає мене. Я не зрозуміла, як опинилася у нього в машині. Він почав мене цілувати, а я не стала відмовлятися. Ми цілий день провели разом. Цілувалися, базікали, не помічали годин. Ми поїхали до мене, і у нас усе сталося. Йдучи, він обіцяв, що поговорить з дружиною про розлучення. І дотримав своє слово. Через пару днів ми вже жили разом. Що він сказав їй, як пояснив ситуацію, я не знаю. Головне, що він скоро зробив мені пропозицію, і ми одружилися. Ну, ясна річ, я звільнилася з роботи. Я там була новенька і, звичайно ж, всі її шкодували і прокляли мене. Я таке почула на свою адресу в день звільнення. Не можу словами описати. Що з нею зараз, я теж не знаю. Ми з чоловіком ніколи не обговорювали ні моє, ні його минуле. Ми почали усе із чистого аркуша. І зараз ми щасливі уже третій рік. Всі говорили, що скоро буде зрада, зрада, ви розлучитесь, ось побачите. Але ні. Кожен день, прожитий разом, це одне задоволення та щастя.